Усім привіт! Ну, нарешті я зібрався знову на риболовлю. На жаль, зараз нема можливості виїжджати більш частіше. От, але може сьогодні буде риболовля дійсно е, вдалою. Бо це місце нам порекомендували знайомі, як водойма з великими лящами. Навіть вугря вони там ловили. От, тому маю надію, що оцей раз точно без риби не залишимося. сто процентів не залишимося. Не уїду, поки не зловлю свого ляща. Хоча, все ж таки ж ми ж їдемо на риболовлю, то хто його знає, що воно там буде зараз. Але шанси є. є. Зараз заїдемо в магазин за кукурудзу, бо без кукурудзи ніяк на риболовлю тут. Тому е, швидесенько до магазину та виїжджаємо на водойму. Ну ось ми і на водоймі. Дуже файне місце. Перше місце ми приїхали, було таке е, дуже кам'янисте, як оцей край. А тут знайшли такий пляжик. В принципі, це місце за поворотом, тому тут досить зручно, нема такі, такої волни, та і вітру також. От, тому вже закинули, чекаємо. Сусід ловить тут явно дуже добре. Тому, гадаю, нам повезе сьогодні. Так, ну що, я як завжди, поки розкладаюсь, прив'язуюсь. У Сереги вже було клювання, сусід вже зловив. Щось незрозуміло, то ли язя. В общем, в'яжу. Зрозумію, що досить велика риба тут є. Маю надію, що і у нас вона буде. В'яжу інлайн, тому що тут найбільш зручніше пов'язати фідергам. Вдягаю перший вертлюжок на бусинки. А. Опустив вертлюжок на бусинки, на ній годівницю. Далі ось такий маленький стопорок. Стопорок. І вже згодом прив'язую такий готовий фідергамчик, скруточку.
Риба тут є. Зараз будемо її ловити. Дома я підготував нові повідці. Ось зараз будемо все пробувати. Так, годівниця опять. Так. Затягуємо. Добре, затягуємо. Так, і зайве це треба відрізати. Відрізав. Так. Є. Повертаємо годівницю назад. Годівницю назад. Так. Цей стопорок закриває цей вертлюжок. Ось таким чином. Та не буде розбиватися вузол. На фідергам в'яжу повідець і закидую. А я ще не закинувся. А я ще не закинувся, в тебе вже риба. А щось невеличке. А, маленька, да, щось? Що це? Плітка или... Ні, це щось... Щось, щось не плітка. <laughs> А ну такі, що це таке? Така перша рибка. Повідці повезав на нових гачках від фірми Гамакацу. Шостий номер. Дуже така гарна форма. Вони такі більш лящові. От. Але я думаю, що і для іншої риби вони також підійдуть. От. Начебто перше клювання якісь обережні є. Буде риба, точно буде. А може і ні. Буде, буде. Чи ні? Перше явне клювання. Тут щось є начебто. Але щось, щось невеличке, мабуть. Хоча, хоча вже під берегом, під берегом б'ється так.
Ох. Ось така моя перша рибка тут. Така, як і у Сереги. Приблизно. Що за густіра? Густіра це, мабуть. Чогось я так думаю. Хоча губу отак от вниз пущене. Що воно таке? Що ми робимо? О! Відпускаємо. Воно поплила, поплила. Ось такі клювання. Знову клювання. Знову клювання. Знову на гачку рибка. Але знову невелика. Чи то густера, чи то рибець. Зараз подивимося, що воно там. Мабуть, треба трошки більше гачок цепляти. О, ні, це вже, це вже підлящик невеличкий. Ну, випускаємо. Така гарна. Невеличка. О-о-о-о-о. Опа, опа, тільки, тільки так, бо проплили катера. Так, не знаю, навіть засік чи ні. Щось, щось не схоже, щоб там була риба. Ні, немає. Немає не в цей раз. Треба змінювати гачок на більше. Така краса тут у нас. Змінив я гачок на трохи більше, навіть не більше, а таке саме, трошки більше сама проволока. Ось і знову, і знову клювання. Зараз покажу. Ось тут. А, рядом сусід, він точно знає, що робить. У нього три вудлища, і він з якоюсь періодичністю витягує досить великих лящів. О, знову починається. А, ось це таке. Оце таке робить густера. Серега також змінив на більш е, крупніший гачок, тому його не задав би ця мілка риба. Правда, і крупного він ще не спіймав. Ой-ой-ой-ой, буду підсікати. Произошло клювання, досить непогано. Рибка начебто на гачку. Треба підхват. Треба підхват.
Це вже щось. Відразу після збільшення гачка. Гарне клювання. Давай. О! Оце вже цікавіше. О-о-о! Що ж там? Покажись. Покажись, лящ. Це лящ. Це вже лящ. Досить до берега мілко. Не знаю, як його витягувати. Добре, що я фідергам. Трошки відпрацьовую тут. А. А ну, Серег, трошки під собі. Ага, он там запутався. А, тримаю, тримаю. <laughs> Опа! Є! Кошику. <laughs> Дякую, Серег. Ой-ой-ой-ой. Гарнюня. Гарнюня. Опа! О, зараз ми його зважимо. Сфоткаємось та відпустимо. О, перша гарна рибка в улові на кіло майже дев'ятсот. О, тому вже стає цікавіше. Вже сусід дивиться на нас. Що ми тут ловимо? Як і от знову клювання. Мілкі клювання я ігнорую, а вже коли дійсно схватить здорова риба, то воно неможливо сидіти, <laughs> дивлячись. О, тому це вже цікавіша рибалка. У Сереги десь вже більше десяти такої рибки. Вона не зовсім мілка, але не та велика, за котрою приїхали. О, я вже гадаю, може методну годівницю поставити. Тому що клювання дуже багато, а толку мало. Так, клювання ігнорив, але виявилося, що на гачку вже сидить ось такий козлик. Це зовсім не та риба. Але приємно, що клює. <laughs> Скажені волни. І відразу клювання після катера.
Сука. Воу. Оп. Знову, знову такий козлик. Гарної рибки. Що саме цікаве, поставив невеличкий вафтерс і відразу клювання гарної риби. Серега, можеш это підхватити, бо отак. Воно що робить. <laughs> Зараз, зараз. Ти що, ти що, ти що? Ого! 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 Клас! Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. О! Є! Так, ну що, не зовсім великий лящ. Може кіло, кіло з небольшим. Що саме цікаво, задовбала мене ця мілка риба. Поставив я повідець з волосом. Ось такий невеличкий вафтерс. І відразу клювання більш-менш гарної рибки. Тому зараз ще перезакидую і буду чекати вже більшого. Так, ну що, це отака система. Все так, як і було. Скрутка з фідергаму. А далі не повідець іде, а ось такий повідець з волосом, на який поцепив вже вафтерс невеличкий, та й два опариша, так, щоб було не пусто. І був перший результат. Кидаю ще раз. Гарна виходить рибалка. Два ляща непоганих є. У Серега вже майже півтора десятка. Не зовсім мілкою була, густера досить таки гарних розмірів. Є підлещ також був непоганий. От, ну ще годинку посидимо. Я так на вафтерси продовжую ловити. А ось Серега по класиці От, ну, ця рибалка мені подобається. Враховуючи те, що зараз не дуже тепло, а тут е, ловили, коли було більш спекотно, ніж зараз. Але рибка все ж таки тут залишилася і досить непогано клює.
Знову клювання на два. Гадаю, що це знову сильно б'ється, але такий важкий. Зараз почав активніший. Опа. Опа.
Є. А ну зараз ще так я покажу. О! Зачепився. <laughs> Клас.
А теж невеличкий такий.
Так, ну це, мабуть, останнє клювання на сьогодні.
Десь.
Може, невелике, але щось є. Саме цікаве, що знову на попапчик. Ти знаєш. Та, наверное, да. А, не, не надо. <laughs> О, ого.
Не, ну такое нормально.
Ну, селедка така добряча, да. Так, ну що, закінчилась наша риболовля. Гадаю, вона була дуже вдалою. Рибка гарна була. Та і кількість також була. Тому довольні, їдемо додому.